Ніжин прощався з Юрієм Кіфіком.
Душу проважаємо до Бога, хай милосердний Бог прийме душу героя, Царство Небесне, поселить його там, де вічне, блаженне життя, де він буде вічним захисником всієї родини, нас, вас, рідної землі, рідної України. Слава Україні!
Юрій народився двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Закінчив Ніжинську загальноосвітню школу номер сім. Після школи і до початку повномасштабного вторгнення працював на Ніжинському жиркомбінаті. Був серед перших добровольців, які двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року пішли захищати рідну землю. Юрій був хоробрим воїном, надійним товаришем, серед побратимів користувався повагою та авторитетом, відданий військовій присязі воїн, який завжди був готовий прийти на допомогу і з честю та гідністю боронив цілісність нашої держави. другого листопада, виконуючи бойове завдання, Юрій Кіфік загинув. Без батька залишились дві донечки, дружина без чоловіка, батьки без сина. Усі його родичі і близькі, вся Ніжинська громада схилили в скорботі голови, прощаючись з героєм. Вічна слава і вічна пам'ять. Наталія Рульова, Катерина Ярмоленко для Нежатина.